Цікаві факти про Уран. Уран обертається на боці, його вісь нахилена на 98 градусів, тому планета фактично лежить на орбіті, обертаючись навколо Сонця. Це означає, що на Урані одна частина планети постійно дивиться на Сонце майже 42 роки, а потім ще 42 роки перебуває у повній темряві. Уран обертається навколо Сонця дуже повільно, один оберт триває 84 наземні роки. Тобто, якби ви народилися на Урані, вам було б потрібно дожити до 84 років, щоб відсвяткувати свій перший день народження. Уран є однією з найхолодніших планет у Сонячній системі. Температура на планеті може опускатися до мінус 224 градусів за Цельсієм, що робить її найхолоднішою з великих планет. Синьо-зелений колір. Планета має гарний синьо-зелений колір завдяки наявності метану в атмосфері. Метан поглинає червоне світло і відбиває синє, що надає Урану його характерного відтінку. Один день на Урані триває всього 17 годин і 14 хвилин. Хоча планета повільно рухається по своїй орбіті, вона досить швидко обертається навколо своєї осі. 13 кілець. Як і Сатурн, Уран теж має кільця, але вони не такі яскраві та виразні. На сьогодні відомо про 13 кілець навколо Урана, і вони переважно складаються з темного матеріалу, через що їх важко побачити. 27 супутників. Уран має 27 відомих супутників, більшість з них названі на честь персонажів з творів Вільяма Шекспіра та Олександра Поупа, таких як Міранда, Титанія, Оберон і Аріель. Хоча Уран велика планета, він має дуже низьку щільність і складається переважно з водню, гелію та метану. У нього немає твердої поверхні, як у Землі. Магнітне поле під кутом. Магнітне поле Урану теж дивне, воно нахилене відносно осі обертання на цілих 59 градусів. Це створює дуже незвичні магнітні полюси і викривлене магнітне поле. Уран був відкритий у 1781 році британським астрономом Вільямом Гершелем. Це була перша планета, яку знайшли за допомогою телескопа, адже до цього її вважали зіркою через її слабке світло.